Канадські простори. Залив. Залив Фанді переходить у річку. Ось сюди, бачите, річка, яка йде до Монтона. І це якраз стадія приливу. Ось, чи треба шукати собі Майамі. Наше Майамі. Ось воно. А небо. Трохи проти світла, то може темно. Але треба користуватися тим моментом, який ми маємо. Подивіться. І гори є, і долини, і небо, і люди живуть. Ось вони, красоти продовжуються, бачите. Петіт Кодіак, по-моєму, о! Я, щось і стане, <laughs> бо згадала, як називається <laughs> річка. Це залив переходить у цю річку, оця краса. Ну і ще трошечки покажу вам. Згадую свої Карпати, рідні Прикарпаття. Їдемо далі. Оце, шановні, місце мені нагадує наше рідне Прикарпаття, Карпати. Оце така дорога вверх. От, подивіться, яка краса. Коли внук гостював у нас, то він коли оце піднімалися вверх, це одне. Але коли спускатися вниз, оце була краса. Бачите, такі дороги стрімкі. Ой-ой-ой, трошечки. Так, дивіться, знову рівнина. І знову, бачите, який підйом. Ну, оце хвилин сім до нашої хати. Машиною. Оце, бачите, верх такий. Ну, верх то добре, піднімаємося. А коли спускатися вниз, ну, я вже потримаю трошечки телефон. І мені хочеться зробити внуку приємно, бо він дивиться мої відео, згадує бабусю в Канаді. Вони були тут. І коли спускалися вниз, ось зараз ще буде один верх. Бачите, яка краса. Ось іще один верх. Як кажуть, ми все вверх та вверх. Буде і вниз.
Ось, не думайте собі, ну трошечки я не можу тримати. Так, тут трошечки рівненько, а потім буде ще вниз. Бачите, яка природа. Ну, чисто тобі в Карпатах. Отут на, на вуглі якраз є поле гарбузове. Цікаво, чи прибрали гарбузи, чи ні. Мабуть, ні, вони залишають для оленів. Отамо поле справа. І зараз буде, ану, ще трошечки. Ви, ви бачите, яка висота? Все вверх та вверх.
Небосхил видно як.
Так, бачите?
Дорога і небосхил.
Дороги і ось отака краса. Отак. Томер, зараз буде ві-ві-ві. Подивіться. Оце зразу зараз така краса, бачите? О! Бачите, вниз. Ві-ві-ві. Бабуля згадує внука. І вверх. Ось вам не треба американських гірок. Оце така краса. Ну, нічого, шановні, ви подумайте, баба впала в дитинство, ну, але то нічого, ми до того йдемо. <laughs> Ну, тут ідуть ремонтні роботи вже, швидкість зменшується, то буду вам казати, бувайте здорові. Головне, бути, не втрачати розум. Баба ще при розумі, але любить дуже внуків. І хочеться зробити приємне. Добра вам і миру нашій Україні.